Дякую. У мене тут міністерка і премєр міністерка України і міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірина Верещук. Вітаю, пані Ірино. В ефірі вітаю. Пані Ірино, ми тут недавно спілкувалися з заступницею міністра оборони пані Ганною Малярі. Вона сказала, не називаючи поки що деяких населених пунктів, оскільки Генштаб ще не підтвердив усі моменти. А ми дуже формалісти в цьому плані в марафоні, тому будьмо обережні. Але вона сказала, що відбувається звільнення українських населених пунктів, і це тепер поставить перед нами запитання: як ці населені пункти реінтегрувати нормально життя назад. Так, як воно було до 24 лютого. Це звичайно територія вашої відповідальності. І я хотів спитати для початку, що є першочерговим завданням, коли наші збройні сили звільняють населені пункти, і туди приходить українська влада. З чого треба починати зараз? Найперше, звичайно, це розмінування. Ви знаєте, багато замінованої території заходить ДСНС. Це перші кроки, які вони роблять. Далі стабілізаційні заходи. Це практично паралельний процес, коли стабілізують територію, стабілізують населення. Звичайно, що ми говоримо про всі види відновлення, електромереж, газу, воду, всіх решта постачань Укрпочта відразу їде надавати першу грошову допомогу, яка у вигляді готівки доходить до наших людей. Далі, звичайно, відновлюється банківська система, пенсійний фонд починає абсолютно спокійно працювати, виплачуючи пенсії. Одним словом, повертається життя. Крім того, залишається питання евакуації. Ви знаєте, є деякі населені пункти, які буквально ще знищені. І наше завдання допомогти маломобільним і жінкам з дітками евакуюватись і пережити зиму. Ну, евакуація це звичайно важливий момент, і вона триває по всій лінії е, прифронтовій. Але я пригадую, кілька місяців тому Кабінет міністрів ухвалив рішення, яким дозволяв примусову евакуацію. І люди мали писати заяви, якщо вони відмовлялись від такої евакуації. Чи багато таких заяв взагалі було, і чи багато людей відмовляється евакуйовуватися з небезпечних територій? Дивіться, це не примусова, а обов'язково реально. Обов'язково, так, перепрошую. Обов'язково. Так, обов'язковість полягала у тому, що уряд держава бере на себе зобов'язання, що для людей, які приймуть рішення евакуюватись, це все буде безкоштовно. Тобто транспортування, проживання, харчування і виплати перших необхідної допомоги буде все за рахунок держави. Щодо таких заяв, так дійсно на Донеччині є певна кількість тих, хто відмовились. Але я вам скажу, як правило, сім'ї з дітьми погоджуються на евакуацію. Чомусь старші люди, ну розуміємо, що люди бояться покинути свої домівки, вони бояться невідомості. Вони вважають, що навіть під обстрілами і без води, але їм буде легше пережити зиму. Хоча я вважаю, що це не так. І дякую Павлу Кириленку, іншим головам Ова, які переконують своїх мешканців все-таки евакуюватися. Так, але ми от на наприклад, днями спілкувалися з заступницею пана Павла Кириленка, е і вона розповідала, що масово люди повертаються. Ну як масово, це звичайно не десятки тисяч, але багато людей повертається якраз в прифронтові зони, вважаючи їх не те, щоб зовсім безпечнішими, але ріднішими, якщо так можна сказати, і це ставить виклики перед місцевою владою, бо цих людей теж треба забезпечувати. Усіма е, вигодами, які можна забезпечити в цих умовах, а це складно, зважаючи і на холоди, і на обстріли. І що з цим робити? Це пов'язано з тим, що на Донеччині було зусиллями влади, зусиллями людей відновлено у деяких населених пунктах газопостачання. І люди, звичайно, хочуть повернутися до своїх домівок. Але я ще раз і ще раз кажу і закликаю, не поспішати, особливо. Жінкам з дітьми, особливо тим, хто маломобільні старшенькі, не поспішати повертатися, тому що треба пережити зиму. Ви напевно бачили і теж напевно обговорювали, коли маленький богданчик, а таких дуже багато діток залишились круглими сиротами у зв'язку, що їхні батьки, на жаль, не покинули. Той же Бахмут, так то і ті ж інші населені пункти і були вбиті ворожим снарядом. І діти зараз залишились сиротами. Дякувати Богу, їх опікуни прийняли. Дякувати Богу, вони будуть приглянуті. Але як то кажуть, рідні батьки, все таки рідні батьки, дуже б хотілося, щоб таких випадків було менше. Ну, безперечно, складно тут сперечатися, але повертаючись до, наприклад, недавно звільнених територій півдня. Ви зауважили, що першочерговим завданням є розмінування, бо без розмінування, а росіяни за собою мінують фактично все, що можуть замінувати, не можна відновити ні світло, ні газ, ні водопостачання нічого не можна, поки не перевірено все на мінну безпеку. Чи вистачає у нас спеціалістів, тому що території це десятки, ну сотні тисячі гектарів? Тисячі гектарів і нам у цьому допомагає халатрас інші величезні міжнародні організації однак не вистачає рук, не вистачає техніки. Ми постійно звертаємося до наших партнерів з вимогою допомогти нам в розмінуванні. Ви дуже праві, ворог свідомо мінує спеціально підстанції, так те, що дає джерело живлення, те, що допомагає людям вижити. І найгірше, що люди подекуди нехтують правилами безпеки і, на жаль, отримують і каліцтва, і подекуди втрачають своє життя. Я хочу дуже подякувати розміновувачам. Нещодавно був такий дуже прикрий випадок, коли суддя так на Харківщині, працюючи волонтером, допомагаючи нашим ДСНС, на жаль, теж підівався на міні. Таких випадків є багато. Наші електрики, які намагались поремонтувати електричні опори. Теж буває травмуються наші лікарі, які їдуть на виклики, теж гинуть. І величезна дяка усім, хто допомагає розмінувати нашу землю. Ми недавно спілкувалися в ефірі марафону з представниками державної служби з надзвичайних ситуацій, які якраз і опікуються цим розмінуванням. Вони казали, що починає надходити відповідна техніка від наших партнерів навіть переїжджають спеціалісти, але її мало, тобто її бракує на таку кількість замінованої території. Чи можемо ми якось інтенсифікувати цю допомогу якраз в питанні розмінування? Що ми і робимо під керівництвом прем'єр-міністра, не що чергова нарада з нашими партнерами саме в розрізі розмінування. Бо ми розуміємо, і я приводила цей приклад так: найпершими, хто заходить на деокуповану територію, це наші працівники ДСНС, це ті, хто будуть її розміновувати, і саме від швидкості, як швидко вони зможуть розмінувати, залежить, як швидко люди зможуть отримати світло. Це найголовніше, а потім і все решта. Хотілося ще поцікавитися питаннями виплат внутрішньопереміщеним внутрішньо переміщеним особам. Недавно парламент затвердив державний бюджет на наступний рік. Передбачені гроші і на ці виплати, але зрозуміло, що наш бюджет 2023 року це доволі умовний документ, який буде ще неодноразово переглядатися, бо реальні надходження іще залишаються під питанням. Як ваша частина виплат, від які залежать саме від вашого міністерства, вони перебувають як захищені? Статті, чи є ризик, що грошей може бути не всім або не вчасно у нас станом на сьогодні на 10 листопада 45 мільярдів гривень виплачено внутрішньо переміщеним особам на проживання. Це 2 і три тисячі відповідно так. І кошти до кінця року точно є. Інша проблема: що не всі можуть отримати такі кошти в силу того, що або документи не встигли виготовити, або вони десь по дорозі з одного УСЗН в інше загубилися. Отут уже питання до наших ОВА і до органів управління соцзахисту на місцях. Не дочікуйтесь, поки люди будуть дзвонити на гарячу лінію. Не чекайте, поки люди почнуть скаржитись. Будь ласка, підіть до людей, знайдіть тих, у кого немає таких виплат, а вони мають на них право, і ми маємо кошти. І це насправді найгірше, коли кошти є, а люди їх не можуть отримати. Тому ми зараз координуємо цю роботу, щоразу проводимо наради, просимо наше керівництво ОВА, щоб зважили на це, і щоб люди взимку зайшли з грошима. Тепер щодо наступного року, я дуже сподіваюся, що коштів буде достатньо, і тут ми розраховуємо на наших міжнародних партнерів. От моя особиста позиція як міністра, який формує в даному випадку політику, я вважаю, що краще людям допомогти готівкою. Коли у людини будуть гроші, вона буде вирішувати, чи купити їй продукти, чи купити їй ліки, і сама через свої потреби так буде приймати рішення. І наші міжнародні партнери почали нас чути, тобто не продуктові набори, а краще зробити готівкову виплату, додатково допомогти людям і це їм. Допоможе пережити цю зиму і наступний рік в цьому є сенс. Але чи тоді ви контролюєте зловживання, тому що є випадки, коли люди зловживають статусом внутрішньопереміщеної особи і, наприклад, отримують ці виплати чи отримували ці виплати, не перебуваючи в такому статусі? Якось це верифікується зараз. Підна постанова прийнята. За це відповідає Міністерство соціальної політики і зараз будуть проводити вибіркові перевірки, бо ви праві є зафіксовано факти вибірково. Я не кажу, що усі, це дуже малий відсоток, але зловживання. Є також зафіксовано факти, коли евакопоїзд, ви пам'ятаєте, так? У нас є програма, коли людям на пероні відразу тим, хто хоче евакуюватися, виплачують 2 і 3 тисячі гривень в касі прямо на вокзалі. От ми зараз фіксуємо, що були уже такі човникарі, які евакуйовувалися по декілька разів. І я дуже закликаю цього не робити, бо ми це бачимо, а потім просто доведеться повертати такі кошти. Дуже прошу бути обачними, добре. Дякую, пані Ірино, що приділили час. Ірина Верещук була з нами в ефірі. Віце-прем'єр-міністерка України і міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.